Вітаю вас, друзі! Дуже цікаві події цієї ночі трапилися на так званій Росії. А якщо казати точніше, то на 67-му арсеналі ГРАУ Міністерства війни так званої Росії у Брянській області. Він узяв та й злетів у повітря. Це, до слова, вже друга атака саме на цей арсенал. І цієї ночі там довго іще тривала вторинна детонація. Одразу видно, що для відбиття повітряних атак росіянам вистачає зенітно-ракетних комплексів, та й взагалі у них найкраща у світі система ППО.
На сегодняшний день более эффективной системы нет ни у кого. Ни вот этот дырявый дуршлаг, который назывался раньше железным куполом, ни еще чего бы то ни было, ничего не может сравниться с нашей системой ПВО.
Та і по арсеналу Україна насправді не поцілила. Якщо ви не вірите, то я надам вам докази. Подивіться, арсенал, який було уражено, розташований неподалік від міста Карачев Брянської області так званої Росії, а росіяни узяли і на Google мапах підписали, що це садовий участок. Тому так, це був не арсенал, це було місце зберігання насіння. Саме воно й детонувало.
По идее, бить надо по военным объектам, но они это не умеют делать. Ну не могут они это делать, не попадают они по военным объектам.
Але у цій історії є іще один дуже цікавий нюанс. Низка медіа писали вранці, що арсенал було атаковано невідомими безпілотниками, але очевидці розповідали про ракету.
Слушай, ух, ни хрена. Ну, такое было, как в прошлый раз. Ракета как будто туда прилетела. Да нет, это... Там такая только что была полоса, как будто ракета. Ух.
Низка українських медіа із посиланням на свої джерела у силах оборони України пізніше повідомили, що насправді удару по арсеналу у Брянській області було здійснено за допомогою ракет ATACMS. І це точно ескалація.
Это называется эскалация.
Меня пугает то, что я читаю.
Третья мировая война.
Третья мировая война.
Никакой паники здесь быть не должно.
Никакой паники. Никакой паники.
Росіяни не повинні допускати жодної паніки у зв'язку із останніми новинами, але, як відомо, панікувати не можуть лише дохлі росіяни. Для того, щоб їх ставало більше, закиньте вже зараз по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, у описі до цього відео. Ну і не забувайте, вам варто узяти і просто зараз підписатися на мій канал. Відколи стало відомо, що Сполучені Штати Америки начебто дозволили Україні бити ракетами ATACMS у глиб території так званої Росії, на російському телебаченні запанував страх та паніка.
Вот так она выглядит. Выглядит ужасающе. Действительно так.
Але я кажу, що Сполучені Штати Америки ймовірно надали такий дозвіл, тому що поки не буде однозначних доказів цьому, я не повірю. Бо раніше подібне вже траплялося. Кілька місяців тому були повідомлення про те, що начебто Велика Британія дозволила Україні бити ракетами Storm Shadow у глиб території так званої Росії. Росіяни тоді також дуже сильно істерили.
Нам будут нанесены абсолютно неприемлемые потери по авиации, По складам, по базам горюче-смазочных материалов.
А потім виявилося, що дозволу насправді немає. Або він був, а потім його відкликали. Так може бути і цього разу, хоча усе ж таки шанси вищі на те, що дозвіл таки є. Принаймні, Сполучені Штати Америки у відповідь на це питання не заперечують цього, але й прямо не підтверджують.
Сполучені Штати чітко дали зрозуміти протягом цього конфлікту, що ми будемо ухвалювати наші стратегічні рішення, виходячи із ситуації на полі бою, включаючи значну ескалацію з боку Росії у минулі дні та тижні, зокрема розміщення сил іноземної країни на її власній території. Сполучені Штати чітко дали зрозуміти, що дадуть на це відповідь.
Окей, візьмемо за основу, що Сполучені Штати Америки, скоріш за все, такий дозвіл дійсно надали. Як повідомляє низка західних медіа, це пов'язано із тим, що так звана Росія залучила до війни проти України північно-корейські війська. За останні місяці КНДР надавала так званій Росії і ракети, і боєприпаси до артилерії, і, як стало відомо нещодавно, і саму артилерію. А голова МЗС КНДР сказала, що КНДР почала підтримувати так звану Росію та допомагати їй від самого початку повномасштабного вторгнення.
С самого начала специальной военной операции уважаемый товарищ председатель государственных дел Ким Чен Ын дал указание, чтобы мы, ни на кого не оглядываясь, неизменно и мощно поддерживали и оказывали помощь российской армии, российскому народу в их священной войне.
Апогеєм цієї історії стала відправка північнокорейських військ на війну проти України. І хоча офіційно росіяни усе, звісно, заперечують, їхні солдати палять те, що північнокорейські військові вже є на війні проти України. Відповідно, саме так звана Росія почала рухатися вгору сходинками ескалації. При цьому Владімір Путін прямо не заперечував того, що північнокорейські війська є на території так званої Росії, і сказав, що це їхня власна справа.
Это наше суверенное решение. Будем мы применять что-то, не будем, где, как. Это наше дело.
Ну окей, у такому разі і застосування нами ракет ATACMS по території так званої Росії – це наша особиста справа, яка росіян не стосується, і їм нема за що переживати, адже усе одно це ні на що не вплине.
На логику специальной военной операции вот эти все решения никак не повлияют.
Это никак не влияет.
Вот совсем никак не повлияют.
Поэтому на самом деле это не повлияет.
И что, это как-то повлияло на то, что происходит на поле боя?
Это вообще никак не повлияет.
Да никак не повлияло.
Это никак не повлияло на ход специальной военной операции.
До речі, ще розганяючи істерію на цю тему, росіяни самі себе загнали знову у логічну пастку, адже Україна раніше неодноразово застосовувала ракети ATACMS, наприклад, по цілях у тимчасово окупованому Криму, але росіяни, за їхньою ж логікою, Не визнають Крим частиною так званої Росії, бо по Криму можна, а от саме по так званій Росії не можна. Не можна, бо росіяни одразу почнуть відповідати. І вони вже завдали оральних ударів по Польщі, Румунії та Великій Британії.
Россия нанесет, например, удары по Польше, по Румынии.
Первый кандидат получить ядерной дубиной по куполу – Великобритания.
Великобритания.
Конечно.
Не питайте, до чого тут Польща, Румунія та Велика Британія до рішень Сполучених Штатів Америки. Штатам росіяни теж пригрозили.
Что от Америки, которая пытается нас тянуть в эскалацию, ничего, по сути, не останется.
Не обійшлося, звісно, і без погроз у наш бік. Спікер так званої Госдуми Володін обіцяє використати якесь озброєння, яке раніше проти України не застосовувалося.
Не исключено использование новых систем вооружения, которые по территории Украины Российская Федерация не применяла.
Чекайте, може, це означає, що на війну проти України тепер точно відправлять кадирівців, якщо вони не стоять у заторі на ростовській трасі. У будь-якому разі, я гадаю, росіяни найближчим часом спробують щось утнути для того, щоби Владімір Путін не втратив свою ботоксну пику.
Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией.
Його ж ніхто за язика не тягнув. Він сам казав, що такий дозвіл буде означати, що Сполучені Штати Америки беруть участь у війні проти так званої Росії. Жах. Для того, щоби нажахати і нас, і Сполучені Штати Америки, Владімір Путін вже сьогодні терміново підписав оновлену ядерну доктрину так званої Росії. А Песков сказав, що якщо американські ракети прилетять по так званій Росії, це може викликати ядерну відповідь.
Рассматривать использование американских крылатых или других ракет в неядерном исполнении украинскими вооруженными силами по своей территории как элемент нападения неядерного государства на Россию с поддержкой ядерного государства, которым является США.
Речь там идет в том числе и о том, что Российская Федерация оставляет за собой право применить ядерное оружие в случае агрессии с применением обычного оружия против нее.
Та у разі, якщо інформація по Брянській області підтвердиться, це означатиме віроломне порушення коричневих полосок, і от тоді так звана Росія як почне уявляти.
Так давайте представим себе карту, где российские вооруженные силы бьют по европейским странам, разрешившим бить по нашим тылам Украине.
Але без жартів, у будь-якому разі росіяни й далі будуть чудити, незалежно від того, хто які рішення буде ухвалювати. Вони вже почали чудити.
Так совпало наверняка, что кабель связи, соединяющий по дну Балтийского моря Финляндию и Германию, Перерезали.
Чисто.
То неизвестно.
Учора так звана Росія фактично здійснила акти агресії одразу проти чотирьох держав-членів НАТО. Росіяни атакували комунікаційну інфраструктуру цих країн, пошкодивши два підводних кабелі зв'язку. Якби наші партнери не боялися називати речі своїми іменами, то у відповідності до норм міжнародного права вони мали би оголосити, що так звана Росія здійснила акти агресії. Але, звісно, вони цього не скажуть, бо тоді п'ята стаття НАТО, а вони цього дуже не хочуть. Найближчі дні і тижні будуть дуже цікавими, друзі. Я у цьому твердо переконаний. А поки що росіяни думають, як же їм протидіяти нашим наземним пусковим установкам, з яких будуть летіти ракети ATACMS.
Нам надо взять под постоянный визуальный радио и радиотехнический контроль вот эту вот оперативную глубину 50 километров от линии фронта и дальше в глубину.
Вони дуже сподіваються, що у тому числі за допомогою розвідувальних безпілотників вони зможуть завчасно виявляти наші пускові установки та завдавати ударів у відповідь, але тут є теж деякі нюанси. Активність російських розвідувальних безпілотників у наших тилах іще поки спостерігається, але останнім часом вона дуже суттєво впала, тому що падають російські розвідувальні безпілотники із вашою допомогою. І саме зараз, у ці непрості часи, наші партнери повинні сконцентруватися на тому, щоби збільшити поставки озброєнь Україні, і ми із вами також маємо збільшити поставки зброї до нашого війська, щоби росіянам було боляче.
Вообще-то украинской публике нравится, когда нам больно.
Не буду казати поки за партнерів, але от ви, друзі, великі молодці, бо завдяки вам наше військо отримало іще 220 нових FPV.
Від 225-го окремого штурмового батальйону дякуємо Сергію STERNENKO та всій його спільноті за придбані FPV-дрони, які допоможуть нам нищити русню на Курському напрямку. Разом до перемоги!
Ми, група ударних дронів, хочемо подякувати спільноті Стерненка в забезпеченні нас FPV-дронами для нищення ворога на Сумському напрямку.
Бажаю здоров'я! Підрозділ 129-ї бригади FPV-група The Ravens отримав чергову партію з 30 10-дюймових FPV-дронів від спільноти Сергія STERNENKO. Дякую вам, друзі, за якісні дрони, за швидку і дуже своєчасну допомогу. Тільки вчора ми їх отримали, а вже сьогодні ваші дрони палять ворожу техніку і смажать кацапів. Знищуємо ворогів і наближаємо перемогу разом.
Принагідно нагадаю, програма «Русоріз», на відміну від ракет ATACMS, вже давно працює на території так званої Росії та покращує окупантів. Щоби це ставалося частіше, продовжуйте допомагати силам оборони України.